Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про фортифікації, як змінюється система закупівель стосовно фортифікації. Будемо говорити з людиною, яка, певно, що на цьому знається. Долучаю до нашої розмови Юрія Ніколова, редактора «Наші гроші». Якщо мова йде про закупівлі Міноборони і ще там поруч стоїть слово корупція, то одразу десь з'являється пан Юрій Ніколов, але в позитивному розумінні цього слова. Пане Юрію, мої вітання вам.
Добрий день, колеги, добрий день, Українська правда.
Пане Юрію, дивіться, яка цікава історія сталася. Закупівлі деревини для будівництва фортифікаційних споруд буде відбуватися, як ви вже також знаєте, через електронний каталог Prozorro Market. У Міністерстві економіки кажуть, що таким чином військові отримають можливість купувати необхідні матеріали швидко та зручно. Вони навіть кажуть про те, що це можна буде зробити втричі швидше. Я тут згадую пояснення голови Харківської ОВА Олега Синєгубова. Він якраз казав, пояснюючи ціни, що треба було купувати швидко і виконувати завдання Офісу президента швидко на позавчора збудувати все. У мене до вас два запитання. Перше, чому тільки зараз, да, ми звертаємося до Prozorro Market? Друге питання, чи Prozorro Market вирішує всі проблеми з ціноутворенням станом на сьогодні?
Ну, чому саме зараз, да? Ну, тому що, а хто взагалі 2 роки про ті фортифікації думав, да? Ну, згадали за те, що будувати фортифікації треба тільки коли вже Авдіївку здавали. Ну, тобто це ж треба бути особо одареними теж, да, щоб так згадати. Ну, коли змогли вже, да? Тому чи врятує Prozorro Market щось тотально? Ні. Тому що все рівно ж буде така можливість закуповувати деревину саме на вибір самого замовника. Як захоче, так і буде робити. Тобто Prozorro Market – це не обов'язок, умовно кажучи. Хоча за суттю, за своєю, це досить хороший інструмент такий, який би міг дуже сильно опустити ціни. Ну, принаймні, з тих рівнів, яких ми зафіксували в останньому там дослідженні. Просто я тільки що прочитав пояснення миколаївського керівника обладміністрації Віталія Кіма. Він став у нас чемпіоном, абсолютним рекордсменом, на фоні якого харківські ціни – це просто дитячий садочок. Щоб ви розуміли, в Харкові було 5 тисяч гривень за куб, у Миколаївській обладміністрації більше 11 тисяч гривень за кубометр деревини. От, в общем, я побачив, що пан Кім на своє виправдання пообіцяв показати кошторис, а насправді просто показав відфотошоплену сторінку наших грошей. Що отак ми мали б написати на його думку. І навіть ті ціни, які він вказав як правильні, вони все рівно більші, ніж навіть у Харківської обладміністрації. Ну, тобто там дуже, я так розумію, що це вже дуже сильно запущений процес, і він вже не лікується простими речами типу Prozorro Market, оскільки, ну, тільки кошториси Миколаївської обладміністрації це вже укладені, це півмільярда гривень щонайменше, і тому я думаю, що там відступати вже от таким от чином, ну, на нові якісь там закупівлю вступати вже ніхто не буде, будуть захищати кожен клаптик маржі усіма доступними засобами. Тому Prozorro Market ідея хороша, але, ну, скажімо так, вона не гарантує суцільного успіху. Але все рівно краще так, ніж ніяк, да? Бо якщо залишати як є, то будемо мати 11 тисяч, і 12 і так далі.
Пане Ніколов, я ще коли дивився на цю новину, я задався сам питанням, а чому тільки деревина? Чому ми не можемо через Prozorro Market фактично там всі закупівлі через про фортифікації провести? Я розумію, що тут, певно, є і військова таємниця, щоб росіяни не змогли зрозуміти, що, де, як і скільки, можливо, ми будуємо, а можливо, ви дасте якесь інше пояснення.
Ну, тут є одна логічна така історія. Розумієте, одна справа, коли ти купуєш скількись тобі потрібного товару. Ну, у тебе там є якісь проекти, і ти маєш замовити окремо будівельні роботи, і окремо закупити для будівельників товар, вже на своїй відповідальності, привезти до них, і що це зросло. Тобто це збільшує логістично, так би мовно, адміністративні витрати на це все. Є простіший же шлях, ти просто наймаєш будівельну компанію, яка в кошторисі прописує, що у нас от буде по такій-то ціні, і вона вже сама опікується тим, щоб отримати ті колоди. Ну, просто аби колоди були не по звірській ціні, там, не по 5 тисяч, не по 10, не по 11, да, а по 3, по 4. От, тому логіка певна є в тому, щоб купувати не окремі товари і не всі. Ну, реально, енергозатратність, ну, для чиновників, ну, буде занадто висока, ну і, мовно кажучи, не для того вони в світ взагалі прийшли, щоб кожне окремо щось купувати окремо, а гвозді тоді, як там жменя треба, що окремий тендер оголошувати. Тому, скажімо так, резон проводити будівельні закупівлі є, але ще більший резон тепер є відкрити кримінальне провадження по таким грамотіям, як Віталій Кім, і розвалити оці всі позиції, фотошопні його в хлам за допомогою Кримінального кодексу України.
Пане Юрію, тоді далі звернувся до нещодавньої публікації видання «Наші гроші». Вони писали про те, як купувала воду одна з військових частин за, я так розумію, завищеною вдвічі ціною. І потім, я так зрозумів, що після вашої публікації довелося укласти новий контракт, да, відмовитись від цього, укласти новий.
Да.
Але як...
Розірвали цю угоду, да.
Да, розірвали цю угоду. Я просто, знаєте, це ж така от одна лише зі справ, бо коли дивишся там на сайт «Наші гроші», можна побачити купу таких публікацій. На вашу думку, обсяг таких от подібних закупок сьогодні, там саме військової складової, да, коли там військові щось купують собі, Міністерство оборони, він який, типу, за своїм валом, за своїм масштабом? Бо це лише один єдиний епізод, це вода, яка там 6,45 за літр, і це вже вдвічі більше. Один лише.
Так. Дивіться, ми показали кейс розміром там приблизно 10 мільйонів гривень. Ну, це спеціальна військово-транспортна частина закуповувала, ну, спеціальний такий род військ у нас є. Але це всього 10 мільйонів гривень. Ми спеціально цей кейс показали для того, щоб було видно, що це насправді не є нормою, це відхилення від норми. В нашій новині ми саме таке порівняння зробили, щоб було видно, що це не всі військові корупціонери, навпаки, нормальних військових набагато більше, оскільки в нашій новині йде порівняння і з Нацгвардією, і з ЗСУ, там, з Міноборони закупівлями, у яких ціни на воду були набагато вищі. І причому по набагато більшим контракті, там взагалі в розмірі там, сотні мільйонів гривень. Тобто це от якраз та історія, яка доводить, що виключення підтверджує правило. Правило таке, що от у нас військові закупівлі, от за мою всю багаторічну історію спостережень за цим сектором, зараз виглядає найчистішим от за весь час. От, можливо, я ж кажу, ще не до нуля ми то все почистили, але ну справді дуже, дуже крутий перформанс відбувається прямо зараз. От ви мене застали, якраз я редагував наш новий сюжет. Ми пишемо про закупівлі нові Міністерства оборони по харчуванню на 17 мільярдів гривень. Ну, тобто не 5 копійок, да? От, і подивились їхні оці ж нові контракти, укладені на цих тендерах. От просто зараз хороша новина, що воду в тих контрактах замовляють по 3, по 3,50 гривень за літр. Тоді як от в цій історії, де контракт розторгнули, вона коштувала майже 7 гривень за літр. От В контрактах на 17 мільярдів вона просто вдвічі дешевша, ніж в одному контракті на 10 мільйонів. Тому, знаєте, це погана новина, в якій всередині є хороша новина, що це виключення з правил, яке підтверджує, що насправді у нас справи набагато гірші, ніж про нас розповідають там кацапські ІПСО і всякі черті. Але це результат останніх десь от рок-півтора.
Тобто, якщо ви кажете рік-півтора, то це означає, що відправною точкою стали яйця по 17 гривень, так зване розслідування.
Ну, на жаль, так, да, на жаль, так, але вони просто були тригером, який запустив купу процесів. Відправною точкою насправді стало те, що закупівлі військових вдалося повернути Prozorro, це був прийнятий новий закон, по якому те, що заховали з початку вторгнення, було повернено, але мало ефект навіть більший, що ціни от на ту ж саму воду в гривні впали менше, ніж були навіть до вторгнення. Тобто, знаєте, не просто повернулись там до якогось умовного прийнятного рівня корупції, а ні, насправді от туди полетіло вниз. Ну, але іноді, да, знаходяться якісь, ну, такі, скажімо так, цікаві замовники, які дозволяють собі трошки оцих хамелю-хамеля. Але в будь-якому разі навіть вони після публікації наших грошей розірвали ту угоду. Ну, тобто не стали в позу, нічого не знаємо, нічого, ну, от, як є, так і буде. От військові там мають бути з водою, тому навіть якщо вона дорога, хай буде. Ні, військові зробили дуже класний крок, розірвали неправильну угоду. Ну, сподіваюся, що нову угоду укладуть з нормальною людською ціною на воду. Ось це ж є ж історія про виправлення процесів.
А коли розривається така угода, я так розумію, тоді вже винних немає, бо люди самі виправились, да, умовно. Як це правильно трактувати, да?
Ну, з точки зору де юре, я там думаю, що там винних і не буде. Да? Ну, умовно кажучи, це ж торги були, ну, купили по найбільш економічно вигідній ціні. Ну, ніхто ж нам дешевше не запропонував. А хто там вже буде розбиратись, які ти заточки туди напихав, що ніхто інший нормальний туди не прийшов? Ну, чому там Оболонь не прийшла своєю водою, якою вона і постачає для ЗСУ вдвічі дешевше? Ну, ніхто ж не буде розбиратися, яку там пачку сертифікатів запхав туди замовник. Але, умовно кажучи, от мій внутрішній градусник от в цьому випадку, ну, каже, що окей, ця історія виправлена, і причому замовник зробив це правильно. От я ж кажу, у мене просто на очах дві історії розвиваються. Є Віталій Кім, який щось там фотошопить на виправдання своєї набагато дорожчої оборудки з деревиною, і є військові, які, ну да, ну зробили, ну от виправили. Ну, тому це ж питання пріоритетів.
Знаєте, пане Юрію, тоді до наступної теми коротко перейду. Виходить так, що в нас все ж таки є позитивні, достатньо серйозні зрушення в питанні боротьби з корупцією, яка якраз про наступне опитування, яке ми точно з вами обговоримо. Муніципальне опитування Міжнародного республіканського інституту показує низький рівень корупції на місцевому рівні в Україні, тобто її значно зменшилось. Як виявилося соціологи, більшість громадян у всіх областях, це від 79 до 93%, заявили, що не стикалися з корупцією під час отримання послуг у місті. Ну, тобто, я так розумію, умовно, до ЦНАПу ти прийшов і ніхто в тебе нічого не вимагав, да? Там, типу, як так максимально, максимально пояснюю.
Да.
Але протягом останніх двох років респонденти стикалися з корупцією в таких установах. Я просто можу загибати пальці, бо я також стикався. В медичних закладах стикався, в освітніх, коли вчився, стикався. З поліції не стикався, але з міліцією були прецеденти, що коли я був там студентом. Установи ЖКГ стикався, реєстраційні та дозвільні інституції, ну тут треба розуміти, що вони під цим розуміють, ну певно, що також зараз там не згадаю. Але останнім часом, за моїми відчуттями, в принципі, тенденція позитивна. Якби ви пояснили ці цифри, чому у нас, як ви кажете, бачите, закупівлі Міноборони також ситуація покращилась, на місцевому рівні покращилась, а чому ж загалом продовжується невдоволення наших західних партнерів рівнем корупції в Україні? Вони нам постійно про це нагадують. Тобто все добре, але все погано.
Пояснення насправді дуже просте. Ви навіть не повірите, наскільки воно лежить на поверхності. Оці місцеві, ну, послуги, про які тут в опитуванні йшло, це те, що люди ну, у взаємодії з державними органами з якимись. Багато з цих послуг вже перейшло в режим в цифралізовано. Ну, кому ти будеш давати хабар? Дії, ну, чи що? Ну, тебе з того боку чекає просто якраз парагамуліна, вона не бере хабар. Тобто частково з багатьох послуг прибрали от просто елемент взаємодії з чиновником, який сидить на тебе і дивиться, ой, щось ти, навірно, ж дуже хочеш швидко цей дозвіл отримати, чи ні? Да? А, швидко, да? Ну так дивись, воно ж там треба трохи аргументів більше докласти до твоєї заяви. Тобто частково зник цей елемент, і, звісно, люди, ну, менше просто фізично з цим мають історії. Чи є таке в лікарнях? Та безумовно, ну, чи є таке в ТЦК? Ну, от зараз я думаю, що там як огонь, ну, дуже великі гроші там крутяться. Ну, от я рахував нещодавно, що в ТЦК, от при прямому спілкуванні, умовно кажучи, деякі недоброчесні службовці стали доларовими мільйонерами за один рік от роботи там. Це статистика НАЗК і правоохоронних органів про те, скільки баб, ну, незаконних грошей у них там когось знайшли.
Тобто є таке.
Це те, що знайшли.
Да, це те, що знайшли. Я ж кажу, є таке, безумовно є, але я розумію, чому люди кажуть, що зараз, ну, ситуація краще, ніж була раніше. Менше стало отаких от перетинань. З іншого боку, ми проходимо оцей феномен, я для себе це називаю там грузинської вертикалізації корупції. Це от Саакашвілі колись робив дуже круті реформи в Грузії. І вони просто, знаєте, були трошки от так от побудовані, що з низів корупція прибирається, але вона переходить на вищий щабель. Ну, тобто, умовно кажучи, ти заходиш в свої рішаки і рішаєш там в одному місці, там за мільйон доларів, але по сотки потім уже не бігаєш, нічого не даєш. Мені здається, ми проходимо зараз рівно той самий елемент. Якщо люди не дають хабарів у своєму побутовому житті, так це ж не означає, що в Офісі президента всі нормальні, прекрасні люди. Да? І що вони там будуть брати хабар що за $100 за дозвіл якийсь. Ну ні, ну, про інші ж мови йде і так далі. І, на жаль, просто цих історій є, і тут, це я ж кажу, це ж навіть не залежить від українських журналістів, що ми там розкопуємо чи ні. Ті самі американці, ну, про це дуже чудово обізнані від своїх джерел в Україні і так далі. Тому ми, от, мені здається, маємо такий процес.
Пане Юрію, дозвольте одну зачіпку у ваших словах для себе виокремив, коли ви згадуєте ТЦК і рівень корупції там.
Да.
І тут дуже, дуже цікаво, з одного боку, там ДБР, воно дійсно займається справами ТЦК, там спільно з Міноборони вони працюють над ними. А з іншого боку, як розібратися з усім хабарництвом в ТЦК, не паралізувавши роботу ТЦК? Ви для себе бачите цей рецепт?
Ну, дивіться, <laughs> розібратися з усім хабарництвом, да? Це задача прям, ну, така,
І не знищити довіру до мобілізації. Це теж, ну, це такі тонкі достатньо процеси.
безумовно, да, да. Ну, тобто, дивіться, з одного боку, просто має бути невідворотність покарання, ну, коли знаходять, ну, покарання має бути, бо воно виконує важливу функцію донесення сигналів до інших, що ні, тебе не прикриють і не пошлють послом в європейську країну кудись з накраденим. Ні, ну, ти підеш на нари, а не на Канари. Це раз. А по-друге, чи має це бути масово? Ну, по-перше, я, до речі, не вірю, що це аж бігом який масовий процес. Ну, от я справді, я ж кажу, от і те, як ми бачимо закупівлі води там військових, ну, говорить про те, що, ну, 1 з 10 там щось калапуцає собі. Ну, тобто набагато більше хороших людей, ніж поганих. Тому я і не впевнений, що треба підривати там довіру чи ще щось. Просто всі мають робити правильно свою роботу і Я думаю, що результати будуть. Але отут це перетинається з великим пластом. Україна багато десятиріч була дуже корумпованою країною. Як дуже довго захворювали, ну, цим недугом, то так швидко не вийде оздоровитись. Бо завжди будуть знаходитись люди, які будуть розказувати, типу, так а що, всім можна, а мені нельзя. Піду до Миколи порішакаю.
Ну, тобто це років 25-30, да? Нам на лікування.
Я не ставлю тут планів, я просто, знаєте, я просто дуже довго в цьому шоу-бізнесі працюю, ну, і на моїх очах, але це вже точно, відбуваються зміни. Тобто я встиг застати, коли було дуже погано, і встиг застати зараз, коли ситуація, ну, реально покращується. Чи дойдемо ми до якогось ідеалу, я не знаю. Але якщо йти в тому напрямку, то просто буде ставати краще.
Пане Юрію, сподіваюся, буде той ефір, коли ми з вами обговоримо абсолютне покращення в питанні боротьби з корупцією і відсутність новин, і це буде принаймні точно приємно особисто для мене ефір.
Відсутність новин.
Я для глядачів «Української правди» нагадаю, Юрій Ніколов, редактор видання «Наші гроші», був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, це дуже важливо. Реагуйте на нашу розмову вподобайками та коментарями. Таким чином і думки Юрія Ніколова побачать більше людей, бо так працюють алгоритми Ютубу. Ну, якщо вперше на «Українській правді», обов'язково підписуйтесь на нас.